Морозко. Жили собі дід та баба. У діда своя дочка, у баби своя. Свою дочку баба ніжила та голубила, а дідову дочку не злюбила, всю роботу на неї звалила, за все її лаяла, досита не годувала. Дівчина ні від якої роботи не відмовляється. Що накажуть зробити, все зробить, краще й не треба. Люди на неї дивляться, нахвалитися не можуть, а про бабину дочку тільки й говорять. Он вона, не ткаха, не пряха, он вона, не роба ледащиця. Баба від того ще злішою робилася та лайливішою. Поїдом їла дівчину, тільки й думала, якби її зовсім зі світу звести. От якось поїхав дід у місто на базар. А лиха баба зі своєю дочкою змовляються. Ось тут ми її ненависну і зживемо зо світу. Гукнула баба дівчину і наказує: Йди на в ліс по хмиз. Так ж в нас і без того багато хмизу, відказує дівчина. А зарепетувала зла баба, затупотіла ногами, накинулася з дочкою на дівчину і виштовхала її геть з хати. Бачить дівчина, робити нічого. Пішла вона в ліс. А мороз так і тріщить, а вітер так і виє, а хурделиця так і мете. Баба зі своєю дочкою у теплій хаті сидять, одна одній говорять: Не повернеться огидна назад, замерзне в лісі. А дівчина зайшла в ліс, вклякла під густою ялинкою і не знає, куди далі йти, що робити. Аж раптом почувся шум та тріск. Скаче морозко по ялинничку, скаче морозко по березнячку, з дерева на дерево пострибує, похрускує та полускує. Зліз із ялини та й каже: Здрастуй, красна дівчино, чому це ти в таку стужу до мене у ліс забрела? Розповіла йому дівчина, що не з власної волі вона в ліс прийшла, нічого не втаїла. Вислухав її Морозко та й каже: Ні, красна дівчино, не за хмизом тебе сюди прислали. Та вже коли прийшла в мій ліс, покажи но мені, яка ти майстриня. Дав їй кужіль та прядку і звелів: Напряди з цього кужеля ниток, витчи полотно, а з полотна мені сорочку зший. Сказав так Морозко і пішов собі. Не стала дівчина роздумувати, відразу до роботи узялася. Змерзнуть у неї пальці, вона на них хукає, відігріє і знову працює. Так усю ніч і не розгиналася. Про одне тільки й думала, якби краще сорочку зшити.
Зранку біля ялинки знову шум та тріск почувся. Морозко прийшов. Подивився він на сорочку, похвалив. Ну, красна дівчино, добре ти працювала. Виніс тут Морозко велику ковану скриню, поставив перед дівчиною і каже: Яка робота, така і нагорода. Після того одягнув дівчину в теплу шубку, пов'язав хустиною квітчастою і вивів на дорогу. Прощай, красна дівчино, тут тобі вже добрі люди поможуть, додому проведуть. Сказав так і зник, наче його й не було. А в цей час дід додому повернувся. Де моя дочка? Запитує. Вона ще вчора в ліс пішла за хмизом, дотепер не повернулася. Стурбувався дід, не став розпрягати коня, гайнув швидше в ліс, дивиться, край дороги його дочка стоїть, гарно вбрана і весела. Посадив дід її в сани, морозкову скриню з подарунками туди ж поставив і повіз додому. А люта баба з дочкою за столом сидять, пироги їдять і так собі гомонять. Ну, жива вона додому не повернеться, самі кісточки дід привезе. А песик біля пічки дзявонить. Ав-ав-ав, дідова дочка дорогі подарунки везе, а бабину дочку ніхто й заміж не візьме. Баба вже й пиріжки собаці кидала, і коцюбою його била. Замовкни такий сякий. Скажи краще, бабину дочку заміж візьмуть, а дідову дочку неживу привезуть. А песик знає своє. Дідова дочка дорогі подарунки везе, а бабину дочку ніхто й заміж не візьме. Аж ось і ворота рипнули. Двері в хату відчинилися, і увійшла дівчина, гарна та рум'яна. А за нею люди велику скриню внесли, все морозяними візерунками прикрашено. Кинулася баба зі своєю дочкою до скрині, стали вбрання виймати, роздивлятися, на лавицях розкладати, стали випитувати. Від кого такий багатий дарунок отримала? Як дізналася баба, що Морозко дівчину нагородив, забігала по хаті. Мерщій вділа свою дочку, потепліше закутала, сунула їй в руку вузлик з пиріжками і звеліла діду вести її в ліс. Вона дві такі скрині притягне.
Привіз дід бабину дочку в ліс, залишив під високою ялиною. Стоїть вона, на всі біч роззирається, щулиться та лається. Що це Морозко так довго не йде? Куди він такий сякий подівся? Аж тут почувся шум та тріск. Скаче Морозко по ялинничку, скаче Морозко по березнячку, з дерева на дерево пострибує, похрускує та полускує. Зліз із ялини та й каже: Навіщо прийшла до мене, красна дівчино? Ха, наче сам не знаєш, за дорогими дарунками прийшла, усміхнувся Морозко. Покажи но спочатку, яка ти майстриня. Сплети мені рукавиці. Дав їй спиці та вовни клубок і пішов собі. Бабина дочка спиці в сніг кинула, клубок ногою відкинула. Бач, що вигадав старий. Де це бачено, де це чувано, щоб у таку стужу плести? Такі пальці чого доброго відморозиш. На ранок заскрипіло, зарипіло, Морозко прийшов. Ну, красна дівчино, покажи, як ти мою роботу справила. Накинулася на нього бабина дочка. Яка тобі, старий ти бурмило, робота? Чи сліпий, що не бачиш? Змерзла я тут тебе дожидаючись, ледве жива. Ну, яка робота, така і нагорода буде, мовив Морозко. Тіпнув бородою. Піднялася тут хурделиця та заметіль, всі стежки, всі дороги замело. А Морозко зник, наче його й не було. Попленталася бабина дочка манівцями і зайшла у глибокий яр. Там її і завалило снігом. На ранок ледь розвиднілося, баба розбудила діда, наказала за своєю дочкою в ліс їхати, а сама узялася пироги пекти. Песик під лавкою сидить, погавкує. Гав-гав! Дідова дочка скоро заміж піде, а бабина дочка з лісу не прийде. Баба песику і пироги кидала, і коцюбою боляче била. Замовкни, лихий, їж пиріг і не кажи так. Скажи краще, бабина дочка дорогі дарунки привезе, а дідова дочка нареченого не знайде. Песик пиріг з'їсть і знову за своє. Ав! Дідова дочка скоро заміж піде, а бабина дочка з лісу не прийде. Занепокоїлася баба. Якби і справді чого поганого з моєю дочкою не трапилось, якби по дорозі дорогі подарунки не розгубили, побіжу но я слідом за дідом. Накинула вона шубу та й гайнула до лісу. А хурделиця ще дужче виє, ще сильніше крутить, зовсім дорогу замело. Збилася зла баба з дороги і завалило її снігом.
Дід пошукав, пошукав бабину дочку в лісі та й не знайшов. Повернувся додому, і баби немає. Зібрав він сусідів. Узялися всі бабу й дочку шукати. Шукали, шукали, всі кучугури обнишпорили, та так і не знайшли їх. І став дід жити удвох зі своєю дочкою. А як прийшла весна, посватався до неї добрий молодець, коваль з кузні. Зіграли вони пишне весілля і стали жити у любові та злагоді. І зараз живуть. Кінець.